тринадцять тисяч сто коштує ось ця багатофункціональна мийка в розмірі сімдесят вісім на сімдесят п'ять на сорок три е, в шикарній якості. Чому зауважую про шикарну якість? Тому що ми такими мийками займаємося вже не перший рік. У нас є правильний надійний постачальник, який нам дає гарну якість. Тому що мийка, по-перше, товстостінна, по-друге, не шумна, тому що ці мийки, вони є шумлять як жерсть якась. По-третє, подивіться, наскільки чітко вмикаються ось ці всі клавіші, перемикачі. Бачите, один, другий, третій, дозатор. Ось цей от перемикач під миття ваших стаканів. Все це класне, якісне, надійне і дивіться, гарно працює. Таку мийку за тринадцять сто ви можете придбати у нас, написавши нам повідомлення в приватні повідомлення або зателефонувавши на номер, який ви бачите в описі. Покажу вам низ мийки. Бачите, ось така от шумопоглинаюча пластинка, гарно виглядає. Все це у нас за тринадцять сто. Пишіть, кого цікавить, маємо багато різних мийок. Запропонуємо вам саме те, що вам потрібно у ваших розмірах, параметрах кольору, е, монтажу і так далі. Тому що мийки є накладного типу монтажу, це якось ця, і є ось такі от універсальні. Ця мийка може клеїтись під стільницю, а може монтуватись зверху. Трошки у нас невеликий отвір. Є також ось така от мийка за дванадцять тисяч гривень. Тут трішки менше функцій, але теж класна позиція. І є ось такі от мийки від двох тисяч гривень. Кого цікавить, пишіть.